У Львові, типу, вчився.
Стас, Стас, Стас.
Перший раз мені, типу, викладачка, типу, така, я відповідаю на питання, і вона така: "А ви звідки?" Кажу: "З Хмельницького". "Ну, зрозуміло. <laughs> А я там: "Гашона! Нравиться!"
Привіт всім, мене звати Мяч, і це новий випуск СМЯЧного. В мене сьогодні гість. Вокаліст хмельницького хоррор ню метал бенду, який називається Баbай. Привіт, Стас, заходь! Це продукти, які мені успішно і дуже впевнено передали мої друзі. Це гуманітарка, яку передавали для цивільних людей, тільки через те, що вона вона опинилася в мене. І сьогодні ми затестимо. А про результати, які в нас будуть, напевно, ми розказувати не будемо, тому що YouTube цього банально просто не пропустить. А як ти ставишся до протермінованої їжі?
Можливо, я її занадто багато їв, але...
Тобто все нормально буде.
Та, ну, я ніколи не знаю, чи вона була просрочена чи ні, а якщо вона дасть якісь результати, я тобі в будь-якому випадку про це розкажу.
Передзвониш. Окей. В нас є незрозуміла штукенція, це типу енергетичний напій, яблуко, кориця, в неї калорій чотириста дев'ятнадцять кілокалорій. Тобто це доволі багато. В нас точно така сама є Classic Choco, але воно правильно називається Ausgewogene Trinkmahlzeit. Я-я, Рамштайн. В нас є хорватська карбонара, паста з бекончиком. До речі, термін придатності в нього, напевно, найдавніше закінчився. Є корейська їжа, сублімат, це бібімбаб, кімчі, чесночок, перчик, яєчко. Спробуємо і розкажемо. Ну, судячи з консистенції, там точно є рис, як мінімум. І останнє, це найцікавіше, це пробний варіант ем, сухпайка, який робили українці, про який я детальніше розкажу, коли ми будемо пробувати.
Так.
Готовий? Давай зробимо так. Ти відкриєш Classic Choco.
Окей.
Я відкрию яблучко з корицею.
Я потрібно збовтати.
А, точно, точно, точно. Ба. Mm. Коли в тебе є такі от етикетки, обов'язково їх треба облизати. Ну, на вигляд як какао, шоколадне молоко. Прикольно. Так, яблуко з корицею виглядає значно світліше і...
Кампай.
Кампа... Кампай?
Кампай.
А як німці кажуть?
Е, Фрост.
Ти з усіма бухав? <laughs> Майже з, кор- з корейцями, з німцями.
До, до, досвід я маю великий.
<laughs> А, ну, смачного нам. Блін, це як мілкшейк. В мене як мілкшейк. Дуже смачний мілкшейк.
Я не знаю, які в тебе смаки, в принципі, на рахунок там какао або шоколадних таких напоїв. У мене таке враження, що мені просто пластик розплавили і сказали: "Братан, на попий".
Давай тепер я собі налю чоко.
Ну, тепер я спробую шоколадне. Mm. Да, шоколадна сісямба. Шоколадне дуже хімозне.
Пластик, але солодкий. <laughs> Як йогурт.
Я знаю, що вона мені нагадує. Як ніби хтось варив нормальне домашнє какао, а потім е, вирішив помити кастрюлю і злити це в банку. Ну, тобто, якби я був дуже голодний, я розумію, що це все передавалося для цивільного населення. Е, коли ти місяцями не можеш добратися до чогось солодкого, це б ідеально зайшло. Але шоколадний дуже хімозний, яблучний смачніший.
Дуже. Так. Ну, я, я, я би яблучне ще би випив ще одного.
Яблучний смачніший. Давай, е, від одного до десяти е, шоколадному скільки ставиш?
Це коли десять, це прям бомба.
десять – це просто бомба, один – це какашка.
Три.
три. Яблучному?
шість.
шість. Я б яблучному навіть поставив би, напевно, вісім, шоколадному, ну, три-чотири. Тому що шоколадний, ну, таке, як дуже несмачне хімозне какао.
Угу.
Ніколи не підтримуйте срані компанії, які до цих пір не виходять з російського ринку. Воно як гавняний-гавняний Несквік.
О.
От, от це приблизно так. Ну, але це варто було спробувати. Яблуко я б з задоволенням пив би кожного дня, принаймні замість десерту, щоб слідкувати за своєю прекрасною товстою фігурою.
М.
Тепер ми переходимо до їжі. Ну, ви ж знаєте, що справжня карбонара де? В якій там Італії? Звичайно, в Хорватії.
<laughs> Тільки хорвати вміють робити карбонару.
Тільки, тільки хорвати вміють робити карбонару, трушну карбонару. Ну чому? Можливо, хорватські свині вони значно смачніші, ніж італійські, хто його знає. Строк придатності кінчився ще двадцять першого липня дві тисячі двадцять другого року. Півроку воно вже пролежало, воно зберігалось, в, як мені сказали, в нормальних умовах. Я точно знаю, що ми не отруїмося. В мікрохвильовці дві хвилини до того, щоб воно розігрілося.
Two very boring minutes later.
Карбонара. Відкривай. Блін, я тобі скажу, на вигляд сиру багато. М-м. І пахне нормально. Понюхай.
Ну, сирно прям так.
Якщо врахувати, що півроку воно вже про***не, то пахне воно доволі непогано.
Я, чесно кажучи, сподівався, що <laughs> мікрохвильовки ти його просто дістанеш, там комками воно буде.
По структурі. Е, велика паста, навіть видно шматочки бекону, вершків явно видно, сир.
Вершки, да.
Ну, тобто, я тобі скажу, що може дійсно карбонара пішла з Хорватії, а не з Італії. Може, італійці просто присвоїли собі це звання. Давай, поки ми зараз з тобою спробуємо е, карбонару, ми залємо кипяточком бібімбап. Назви свого сина Бібімбап і хай його зачманять в школі. Вау! В нас є ложечка, соус, ще щось. Красивий червоненький пакетик, красивий жовтенький пакетик. І тут далі рис з шматочками сушених овочів. В пакеті в самому є смужки, по які треба заливати воду. Єдина цифра, яку я бачу, п'ятнадцять, тому що все інше написано ієрогліфами корейськими. Тому, я думаю, на п'ятнадцять хвилин залити водою, додати соуси за смаком і можна їсти. Давай спробуємо карбонару. Я хочу так, щоб...
Блін, чувак. Це ахіренна карбонара.
Угу. Коли ти таку пачку ставиш в мікрохвильовку, ти не очікуєш, що ти будеш таке їсти.
Реально.
Абсолютно.
Пів року просрочене. Воно таке смачне. Поки що. Це ледь не найкраща карбонара, яку я взагалі їв. А якщо врахувати, що це сухпайок, готова їжа, яку ти готуєш за дві хвилини в мікрохвильовці, це дуже смачно. Ну, вершки, тут вершки, дуже смачний ніжний сир. Ммм. Блін. От хорвати і ваш сухпайок. Це просто дуже смачно. Якщо ви холостий або ви просто лінива срака, вам впадло готувати, і у вас поряд є магазин, де продається така штука, це ідеальний, ідеальний варіант. Ти вдома готуєш? Часто?
Так, я ж холостяк.
Валити важку музяку – це вам не е, оце от по ресторанах їсти. Треба і їсти хардкор. Сире яйце, варене яйце, смажене яйце. А тут, то слухайте, я тебе, тобі, тебе сьогодні балую.
Ну так чекай, слухай, я що, думаєш, так просто тобі?
Тепер стандар, стандарти тепер до їжі виростуть, правда?
Так.
Поки що, давай оцінку, якщо від одного до десяти за цю карбонару.
Десять.
Десятка, сто відсотків.
Десятка.
Це найкрутіший топчик. Ну, це варто спробувати. Ух, просто я аж кайфанув. В Дніпрі є піцерія. З початком повномасштабної війни вони трішки перелаштували свої виробничі процеси на виготовлення ось таких от готових сухпайків. В нас українці можуть адаптуватися до будь-чого. І вони зробили їх більше двох тисяч, роздавали їх, розвозили, частину якусь передавали вони хлопцям військовим десь напередок. Я хочу спробувати, тому що це їхня перша була вдала спроба. Так, як ти думаєш, готове наше вже все це? Давай заглянемо.
п'ятнадцять хвилин пройшло?
Не пройшло, але давай заглянемо. Ну, я тобі скажу, воно з вигляду вже навіть набралося. Давай ми тоді додамо ще зараз соус. Можеш розривати той пакет. Бачите, зразу цивілізовані люди. Він гарненько відкрив, я зубами рву.
Мені здається, це олія була.
Як в Мівіні, знаєш, все класика. Нічого страшного.
Тож та.
Це е, паста. То, точно знаєш, тут є боби соєві, бо пахне воно соєю.
Ммм.
Тупо сливове варення, знаєш, прикинь. Такі раз такі.
Чуваки по приколу вирішили.
Чуваки, чуваки такі, ну, ми ж корейці, у нас так, ми живемо біля то теж їбанутого сусіда і
Любимо жартувати.
любимо жартувати. Ну, хто не мучиться, той не їсть. Нормально. О, запахло зразу горіхові нотки. То по-любому десь там є трошки арахіса якогось, напевно.
Момент істини. Пахне як будь-яка страва, яку ти замовляєш в азіатському ресторані.
Типу рамен?
Та, типу рамена і так далі. А, воно ще не настоялося. Треба трошки, щоб довше настоялося, ще рис трошки хрумтить. Давай, хай ще постоїть. Хай ще стоїть, хай натягується. Іу. Ні, це не рисова каша, це, скоріше за все, якась перлова каша або гречана. Ні, не гречана, а як вона? Пшенична. Дивись, на вигляд, ну, не дуже. Таке враження, як це хтось вже жував до нас, але з спеціями, куркою воно пахне.
Кашка столова.
На вигляд воно, чесно скажу, не ідеальне, але ми зараз зробимо хитріше. Давай спочатку спробуємо його холодним. Я спробую. Це е, ячна чи пшенична каша. Ну, тако. Структура каші тут мало відчувається. Це все перемелене. Курки дуже багато. Відчувається дуже класне м'ясо. Воно навіть холодне, абсолютно холодне. Воно дуже їстівне, відчувається класно спеції, навіть легенькі нотки гостроти такої, пікантності відчуваються. Але давайте спочатку я це все розігрію, для того, щоб поставити остаточний вердикт і знати, наскільки в хлопців, які своїми силами зробили те, що ніколи до того не робили, наскільки їм це вдалося. І хоч на перший вигляд всі сухпайки мають однакову форму і однакову структуру, як ніби вже хтось його до вас жував, в більшості випадків це дуже смачно. Я тобі скажу, єдиний сухпайок, який мені не сподобався, тому що я вже знімав відео, де я відкривав американський сухпайок з мексиканською кухнею, це було дуже смачно. І після того я спробував американський теж сухпай, паста з сиром. Це найгидотніша херня, яку я будь-коли їв. Таке враження, що найдешевші українські макарони зварили з найдешевшим, навіть не сиром, а якимось сирним продуктом. Воно було дуже несмачне. Ось що ми маємо після мікрохвильовки. Вигляд не змінився, виглядає все рівно стрьомно. Дуже видно, що є багато м'яса, от видно аж структуру курячого м'яса, і це не може не радувати. Дивіться, лавровий листочок, тобто Клопотенко, я думаю, підтвердив би і сказав би, що молодці для того, що використовують велику кількість спецій. Тобто загалом, от навіть дивись, зелень якась є, бачиш, тобто якісь, е, не знаю, петруж, а ні, це горошок, це не зелень. Це просто ще один перець горошком. Давай я такий великий шмат, і ти бери, і пробуємо.
Моя думка. От такий пацанська їжа. Не, звичайно, та карбонара, яку ми їли, вона не настільки естетично виглядає, але поживність цієї е, їжі дуже виправдана. М'ясо є, каша є, спеції є, бульйончик є, по солі ідеально, спеції прекрасно під, під, підсилюють весь цей смак. Ну, нормально. Як для сухпайка, чесно тобі скажу, не найгірший.
Це найкраща курка в сухпайку, яку я їв. Но одночасно це сама найгірша пшеняна каша, яку я їв.
Каша. Ну, це якась, це навіть не пшеняна, це пшенична каша, напевно, чи ячна якась, якось вона називається.
Пшенична. Ячна.
Так, так. Чи я б таке став би їсти, якби мені його дали велику пачку і сказали, чувак, тобі не треба тиждень готувати нічого, їв би. Із задоволенням.
Mm.
Тому що це все розігрівається за три хвилинки в мікрохвильовці і порція, якої точно наїсться нормальний, здоровий, дебелий дядько. Ну, або два Стаса.
Я худий. Ні, курочка топ прям.
Курочка топ.
Топ.
Трішки соусу. Гостренького соусу. От зараз я спробую і, і тобі давай так спробуємо. Ні. Все. Я, я шеф-кухар. Треба до Клопотенка йти в ресторан. Погодься.
Mm.
Бімба!
Не вистачало гостроти.
Трішки гострого соусу, все кисло-солодкого тайського соусу, і це дуже смачно. Давай оцінка твоя. Від одного до десяти.
Ну, якщо враховуючи і кашу.
Ну, зага-, як загальну страву.
Каша, каша насправді мені, ну, я не хочу нікого образити, але каша це дуже недобре.
Не дуже.
А курка топ. Тому, я думаю, буде справедливо, ну, балів шість-сім, можливо.
Сім, хай, можливо, десь для когось натяжечкою, для когось, навпаки, трішки з переменшенням. Сім з десяти – це дуже смачно.
І, до речі, вона дуже калорійно на смак. Дуже калорійно.
Так, ну тобто це порція, яку можна з'їсти і півдня спокійно ходити, е, навіть не ба-, не думати про їжу.
Угу.
Пройшов той бажаний час, коли можна спробувати рисову кашу. З усіма спеціями. Купа зелені, цибулька. Кімчі в традиційній його формі я тут не бачу. Пахне? Так, пахне спеціями кімчі. Зараз спробуємо. Морковка бачу. Ну давай. Моя порція, і ти собі бери. М-м. Ні, є кімчі. От я їм, воно аж хрумтить. Хрумтить капуста.
Можна мені признатися?
Да.
Я не знаю, що таке кімчі.
Кімчі – це ферментована пекінська капуста з спеціями. Дуже, дуже, дуже традиційна корейська їжа. Воно таке гостре, пікантне. Оте, що хрумтить в тебе, дає хрумкіт на зубах, оце кімчі.
Угу. Угу. Тобто присмак оцеї капусти це є кімчі.
Так, так, так. Це воно.
Чесно, п'ять з десяти. І тут немає м'яса. Це вегетаріанський варіант. Якщо ви е, вегетаріанець і вам не хочеться їсти от такі от ячні каші, як ми їли до того з м'ясом, це ідеальний варіант. Спеції, все класно підібрано. Типовий азіатський присмак, азіатський смак. Всі ці азіатські спеції ідеально підібрані, і воно все туди запхано. Чи став би я його багато їсти? Напевно, ні. Воно трош-, трішки суховато. Навіть незважаючи, що ми туди влили пакетик з олією, соус, але загалом дуже непогано. І те, що корейці передавали українцям саме от свої страви, ті люди, які вимушені були переселитися через тимчасово окуповані території, вперше спробував хоч якийсь присмак азіатської кухні. Для того, щоб вижити, більш ніж достатньо, це дуже смачно. Такі штуки, до речі, можна з собою брати в гори, тому що вони легкі, вони не займають багато місця, воно все дегідратоване, заливаєш водою, в тебе вода в горах є.
Спробуй от ще раз, але дуже повільно розжовуй. От скажи, що перше от тобі от приходить на думку. Дуже повільно розжовуй. От прям дуже. Тобі рис не пружинить, як гума?
Ну, він дегідратований. Да, він трішки, звичайно, не варений рис, це відчувається. Він такий, знаєш, альденте.
Угу.
Мені дуже подобаються спеції, тут відчуваю, є горіхов, горіховий присмак.
Спеції. Угу.
Дуже смачний горіховий присмак.
І воно перчене.
І воно пікантне, ну, тобто, загалом, як азіатська кухня, воно дуже смачне. Моя оцінка п'ять з десяти, твоя?
Е, погоджуюсь, п'ять.
п'ять з десяти.
Так.
Так, давай тепер що маємо. Найгірше оця от німецька штука. Ми зрозуміли, чому цей присмак пластмаси відчувається, тому що тут штучно додан-, доданий протеїн, тому воно має такий трішки присмак пластмаси. Це найменше нам сподобалося. Яблуко з корицею п'ять з половиною шість. Потім я б поставив би за смаком ось цю от корейську штуку. Наш український сухпай. стовідсотковим лідером сьогоднішнім є ось ця от паста карбонара. Хорвати сьогодні перемагають.
Сьогодні хорвати здивують.
Це як в футболі. Вони ж теж в футболі нормально. Ти любиш футбол? І я ніфіга не розбираюсь в футболі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи е, хорватська збірна, чи будь-яка інша хорватська футбольна команда – це класна штука, чи ми правильно його порівняли. Але якщо десь випадково вам попадеться або випаде можливість спробувати щось нестандартне з їжі, готової до вживання, спробуйте. Це буває інколи дуже несподівано і неймовірно смачно. Навіть незважаючи на те, що все воно про. Пам'ятаєте, я в попередньому випуску обіцяв, що я комусь подарую пакет американського сухпайка. Так от, в кінці цього випуску ви побачите розіграш. Стас, величезно тобі дякую за те, що ти сьогодні з'їв це зі мною.
Тобі дякую.
Я більш ніж впевнений, що ми з тобою нормально переживемо сьогоднішній день, сьогоднішній вечір і...
Гірше вже не буде.
<laughs> Гірше вже не буде. Ну і принаймні в творчості гурту Баbай не з'явиться пісня е, «Зіпсований сніданок» або е, типу «Жижа, якою ти мене нагодував». Хоча всяке може бути. Якщо ви не знаєте, хто такий гурт Баbай, обов'язково підпишіться на їхній канал. Погугліть, зайдіть на ютубчик, подивіться їхні кліпи, тому що в них доволі нещодавно вийшло кілька класних пісень. Це крута банда, яких я люблю, які, про яких я вже розповідав в цьому от випуску Мячарт в збірці страшних пісень. Хлопці знаються на різних страшних місцями речах. Не забувайте поставити лайк цьому відео, написати коментар, чи сподобався вам такий формат, коли я їм щось із гостями. І побачимося зовсім-зовсім скоро. Дякую тобі величезне ще раз. Давай, давай так. Кавай!
Кавай!
<laughs>
Капець, яке воно хімозне це.
Там не чувствується шоколаду. Короче. Ну, як ви розумієте, це для військових не підходить, тому що навряд чи військовий носить з собою мікрохвильовку. Хіба що це якийсь сраний, сраний бурят, який вкрав і думає, що це йому допоможе.
Росія.
Все рівно здохне падло в нашій землі.
Є. Чинь! Па!
Дякую. П'ять місяців пройшло, і я нарешті розіграю комусь сухпай. Я виписав коментарі людей, які написали щось, їх не так багато, всього-навсього п'ятнадцять штук. Ну, є п'ятнадцять штук, і в мене є помічне дуже допоміжний рандом точка орг. Генеруємо цифру десять. А десятий в нас хто? Артем Коваль. Вітаю тебе, Артем Коваль. Сухпай тепер твій. <laughs>